Розмова про безсмертя біля кладовища. Зазвичай на похорон батюшка приїжджав своїм транспортом, але цього разу його автомобіль зламався. По священника заїхав молодий чоловік, і вони швидко приїхали на місце. Виявилось, що через якісь обставини на деякий час відспівування довелося відкласти. Нічого не вдієш, залишалося тільки чекати біля цвинтаря. Погода по-осінньому холодна, і до того ж спустився дрібний дощ. Водій та пасажир коротко поговорили про дороги та погоду, але розмова швидко зам'ялася. Чоловік, діставши телефон, практично відразу його сховав. Та що це таке? Ще й мобільний інтернет не ловить, з легким роздратуванням сказав молодий хлопець. Священик, знизивши плечима, нічого не відповів. Через деякий час у батюшки задзвонив телефон. Наприкінці короткої розмови він попросив помолитися за душу покійної, яку через деякий час проводжатимуть в останній земний шлях. Сховавши телефон, батюшка вголос озвучив свої думки. Живемо, плануємо майбутнє, на щось сподіваємось, а тут раз і все доводиться залишати. Коротке життя і так мало часу, щоб підготуватися до зустрічі з Богом. Прийми, Господи, душу померлої раби Твоєї. Водію здалося незручним промовчати, він по-своєму спробував відповісти. Так, сумно, ось ти зараз є, а потім тебе нема. Це не зовсім так, заперечив священик. Як особистості ми нікуди не діваємося, вмирає лише тіло, а безсмертна душа продовжує жити далі. Пам'ять, життєвий досвід та самосвідомість нікуди не зникають. Після смерті ми зустрінемо Бога, а далі пекло чи рай, в залежності від того, як прожили життя, відповів священик. Я не хочу вас образити, але, бачачи, як багато вмирає людей, особливо молодих, якось не дуже віриться, що після смерті ми кудись потрапляємо. Все, що зараз є, наше, а далі, напевне, нічого й немає. Вибачте, що так говорю. Трохи зніяковіло сказав чоловік. Навіщо вибачатися? Ви нікого не образите, якщо чесно говоритимете про свої сумніви. Напевне, багатьох проблем вдалося б уникнути, якби люди розмовляли про те, що їх турбує. Може й так, важко зітхнувши, відповів чоловік. Може й так. Знати б точно, а так тільки одні здогадки. Думаєте, свого часу я не сумнівався? Почав відповідати священик. Справжня віра не може бути сліпою, бо свідомо пов'язувати життя з ілюзією безглуздо. Думки про смерть, як для мене, так і для вас однаково актуальні. Повірте, я говорю про Бога і безсмертну душу не тому, що так зобов'язує сан. Це моя жива віра й досвід, якими намагаюся ділитися з людьми, щоб вони знали про Бога та життя вічне. Може й так. Я не кажу, що ви обманюєте, відповів чоловік. Просто, напевне, я ще не зустрічав хоча б натяку на те, що є ця душа. Але, якщо чесно, мені б дуже цього хотілося.
Священик подивився на краплі дощу, що стікали по лобовому склу, а потім на могильні хрести, які виднілися за огорожею кладовища. На цьому цвинтарі поховано багато його знайомих і навіть деякі родичі. Мине час і десь тут, а можливо в іншому місці, для нього самого знайдеться клаптик землі. На перший погляд такі роздуми здаються похмурими, але куди ми втечемо від правди життя? Це дуже швидко минає, і часу, якого в молодості, здавалося б, вистачить на все, стає все менше і менше. У повсякденній метушні, звичайно, таке важко помітити, але коли ти приходиш на кладовище, то інакше оцінюєш роки життя. Внутрішня людина, яка і є та сама безсмертна душа, з кожним роком все голосніше говорить про втрачений час і можливості, нагадуючи про невідворотний фінал і суд Божий. Чому про життя найкраще думається на цвинтарі? Можливо, тому що тут всяка суєта втрачає силу. Хто б сюди не прийшов, усі рівні. Стоять біля труни як багаті, так і бідні, і всі однакові у своїй скорботі. Теж можна сказати і про тих, хто в трунах, що багатий, що убогий рівні. Ось тільки Божий суд відокремить праведних від грішних, за словами Біблії. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Євангеліє від Іоанна, п'ята глава, двадцять дев'ятий вірш. Я священик вже п'ятнадцятий рік, і мені доводиться бувати практично на всіх похоронах. Це, звичайно, моє особисте спостереження та досвід, але для мене це дуже важливо. Якщо душі немає, то тіло померлого лише купа матерії, і про якісь особливі переживання і мови не може бути. Але часто я по-різному переживаю похорони, залежно від того, кого ховають. Це як? Здивовано спитав чоловік. Буває легко, а буває дуже важко. Поки службу відслужиш, десять потів з тебе зільється. Хм, можливо, вам і до цього було погано, а коли почали навантажувати себе, стало ще гірше, заперечив чоловік. В тому й річ, що ні. Якось покликали мене відспівувати одну бабусю. Почувався абсолютно здоровим, але коли почалася служба, на силу закінчив. Після того, як вийшов з дому, стало легше, як просвітліло. Я й сам дуже здивувався. Наздоганяє мене хтось із родичів і зніяковіло запитує. Ми не знаємо, чи вчинили правильно. Бабуся, коли вмирала, категорично забороняла кликати до себе на похорон священника. Вона була невіруюча. А ми все одно вас покликали. От і не знаємо, правильно вчинили чи ні. Я щось відповів, щоб заспокоїти, але для мене все стало зрозумілим.
Хм, мені здається, так співпало. Наш фізичний стан дуже непередбачуваний, то погано, то відпускає, та ще й роки потихеньку беруть своє, сказав чоловік. Я так також думав, але були й протилежні ситуації. Якось покликали відспівати одного чоловіка. Свого часу він пішов з сім'ї та посварився з усіма родичами. Коли хвороба взяла своє, рідні погодилися доглядати, але незабаром той помер. Я йду й думаю, ось зараз справді буде складно. А ні, спокійно, легко, молитовно. Мені потім його донька зі сльозами на очах розповідала, що коли той помирав, просив у всіх вибачення і постійно шепотів щось на кшталт «Господи, пробач мене». Я теж ховав рідних, сказав чоловік. Але, як мені здається, нічого особливого, крім скорботи, я не відчував. Смуток чи суєта все глушать, заперечив священик. На похоронах хтось у скорботі, а хтось метушиться. Як правило, рідні сумують, а більшість тих, хто прийшов, розмовляють про своє, ігноруючи те, що відбувається. Але я не можу ігнорувати, і смуток у мене не такий гострий, як у рідних. Тому й помічаю. На жаль, похорони бувають часто, ось і виходить, що є з чим порівняти. Може й так, задумливо погодився чоловік. Але ж ви нікому про це не розповідайте, бо після кожного похорону будуть запитувати про ваше самопочуття, щоб дізнатися, куди душа пішла, в рай чи в пекло. Я всім кажу, що все добре, посміхаючись, відповів отець. На якийсь час утворилася тиша. Дощ посилювався, наводячи сумні думки. Тяжко зітхнувши, батюшка розмірковував про негоду і про те, як під зливою доведеться служити заупокійну службу. Ще й парасольки з собою не взяв. Може, родичі погодяться почекати, доки закінчиться дощ? Хоча за прогнозом він посилюється. А можливо, у когось є запасна парасолька, хоча я думаю, що ні. Ви не проти, якщо я розповім трохи моторошну історію? Прервав тишу священик. Так, звісно, все одно чекати, відповів водій. Про це мені розповів один знайомий батюшка. Якось його покликали на похорон, він прийшов та почав службу служити. Все як завжди, священик молиться, рідні плачуть, на кухні готують обід, мужики в сторінці палять цигарки, розмовляючи про своє. Панотець закінчив службу та сказав проповідь. Далі усе як завжди. Повернувся додому без сил та з тривожними думками ліг на диван і заснув. Сниться йому сон. Порожня кімната, посередині стоїть труна. Батюшка підійшов подивитися, хто там лежить. У труні побачив покійницю, яку тільки що відспівував. І тут раптом вона розплющує очі і різко піднімається з криком: «Навіщо ти до мене прийшов? Ти мені не потрібен, іди звідси!» У цей момент сон обірвався.
Я цього отця в чомусь розумію. Хоча мені такі страшні сни не сняться, але те, що не всі хочуть бачити священників навіть на своїх похоронах, це факт. Да, моторошна історія, задумливо сказав чоловік. Є ще одна історія, не така похмура. Коли я навчався в семінарії, іноді нас просили допомагати самотнім людям. І ось прийшли ми в квартиру до одного дідуся. Як він прожив своє життя, я не знаю, але на сам кінець від нього всі відмовилися. Напевне, як то кажуть у нас в народі, усьому винна горілка. Ось і мешкав один. Згодом визнали діабет, а через деякий час відрізали ногу. На довершення всього, через два роки стався інсульт, через що половину тіла паралізувало. Як отримає пенсію, так і друзів повний дім. Він, звісно, не міг ходити до магазину, за нього це робили друзі. Самі розумієте, що купували. Напоюють дідуся, а самі господарюють. Якось навіть пожежа сталася через таких мешканців. Якимсь дивом вчасно загасили. Коли ми почали ходити до нього, все було дуже жахливо. Так проходили близько півроку. Звичайно, намагалися щось говорити про Бога, і священик приходив до нього. Не знаю, чи щиро до нас тягнувся, чи просто розумів, що він нікому не потрібен. А тут з'явилися добрі люди. Через півроку він помер. Найімовірніше трапився ще один інсульт. Я пам'ятаю, як піднявся до нього в квартиру. Побачив мертвого, старого, без ноги паралізованого дідуся, що лежав у неприродній позі. Потрібно було дочекатися поліції, і тому хвилин двадцять я там був один. Але знаєте, в кімнаті панував якийсь мирний дух. Обстановка в квартирі зовсім огидна, але на душі спокійно. Це словами не опишеш. У той момент я чомусь був впевнений, що ця людина пішла, примирившись з Господом. Як таке може бути? Зацікавлено запитав чоловік. Тіло і душа тісно пов'язані, тож у момент смерті поділ відбувається не одразу. Деякий час душа знаходиться біля тіла чи поблизу, тож можна відчути її присутність. Напевне, тому буває так погано, коли ховаю людей, які не хотіли б мене бачити, і зовсім інакше переживається, коли хоронимо парафіян нашої церкви. Люди як злилися, так і зляться, як і любили, так і продовжують любити навіть після своєї смерті. Все нерозривно та пов'язано. Напевне, я щось подібне відчував, сказав чоловік. Коли померла моя хрещена, до речі, вона була дуже віруючою людиною і до храму ходила, я приїхав іздалеку попрощатися. Сидів біля труни, а в кімнаті нікого. У повітрі відчувалося щось подібне до того, що ви описали. Слава Богу, що встиг приїхати на похорон. Маленька сльоза покотилася по щоці. Невже є шанс після смерті побачити рідних? Настане такий день, коли наші душі з'єднаються з тілами, сказав священик.
Кажу вам таємницю, не всі ми помремо, але всі змінимося раптом, миттєво, при останній трубі, бо засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми змінимося, бо тлінному цьому належить вдягнутися в нетління, і смертному цьому вдягнутися в безсмертя. Коли ж тлінне це зодягнеться в нетління, і смертне це зодягнеться в безсмертя, тоді збудеться слово написане: «Поглинута смерть перемогою, смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога?» Перше послання до Коринфян святого апостола Павла, п'ятнадцята глава, з п'ятдесят першого по п'ятдесят п'ятий вірші. І в багатьох інших місцях Писання говориться про те, що мертві воскреснуть, що більше ніколи не вмирати. Зі смертю буде покінчено назавжди, вона більше ніколи не повернеться. Оживуть мерці твої, повстануть мертві тіла, пробудіться та тріумфуйте, повалені в пороху, бо роса твоя, роса зцілень і земля викине мерців. Книга пророка Ісаї, глава двадцять шоста, дев'ятнадцятий вірш. Як ви вважаєте, Бог воскресить тварин, яких ми любимо? Можливо, питання здасться дитячим, але чомусь їхня смерть важко переноситься. Дуже сумно запитав водій. Я думаю, що так. Адже задум Бога у тому, щоб усе було вічним. Бог дарував людям безсмертя, а ті, у свою чергу, мали б його дати тваринному світу. Іншими словами, Бог, як джерело життя, дає безсмертя людям, а ті, у свою чергу, цей дар повинні були передати тваринам. Бог через людину оживляє весь світ. І цей зв'язок, що поєднує все живе, є любов. Бог любить нас і через цю любов дає вічне життя. Ми любимо тварин і через любов пов'язуємо їх з собою, даруючи їм безсмертя. Мені здається, це логічним. Адже для чого тоді Бог навчив нас любити? Явно не для того, щоб усе потім втратити. Я вас розумію, сам плачу, коли хтось із хвостатих вмирає, але надія на те, що і їх заради мене Бог воскресить, заспокоює. Як би я хотів, щоб це було так, сказав чоловік. Це так. Життя логічніше за смерть. Цю головну звістку християни намагаються нести у світ, щоб люди долучилися до джерела життя, воскреснули з мертвих, щоб потім більше не вмирати. Єдине, що мене засмучує, так це те, що люди не сильно й вірять. Чомусь багатьом простіше думати, що все зникне, але тоді в чому сенс життя? Виходить, немає сенсу. Це дуже сумно. Раптом задзвонив телефон. Молодий чоловік, вибачившись, підняв слухавку. Це дзвонили родичі покійної і сказали, що хвилин за десять будуть на місці. Дощ потихеньку вщухав, а коли священик розпочав похоронну службу, трохи розвиднілося і засяяло сонце. Парасольки так і не знадобилися.